Нові матеріали, артефакти, що ми про них знаємо? Сьогодні про це поговоримо. З вами Xena Games, і ми починаємо. У всіх артефактах атрибут Magnify. Артефакти можна розмістити в слот тільки по одній штуці. Тобто, якщо у вас сукня з Magnify, то більше ніякий шмот з Magnify ви додати не зможете. Це стосується і зброї, і ювелірки також. У Гіпсум кільн тепер ми зможемо крафтити не тільки Orb та Gypsum Casts, а тут же зможемо апгрейдити артефакти. Для початку, де брати артефакти? Я так зрозуміла, що вони будуть падати у відкритому світі чи данжах. Якщо я помиляюсь, напишіть у коментарях, де ви їх знаходили чи бачили. Матеріали для крафту. Всюди є Matrix, Weapon Matrix, Jewelry Matrix чи Armor Matrix, в залежності від того, що саме ви хочете проапгрейдити. Та всюди є Dark Matter. Це концентрована форма Umbrella падає в данжах. Також потрібні Гіпсум Orb та саме артефакт, який треба проапгрейдити. Де взяти Matrix Weapon? Він крафтиться у Forge. У вас повинен бути прокачаний Weapon Smithy на 250 левелі. Взагалі-то все повинно бути прокачано на 250 level, не менше. Складається з Tempered Cast, Азот та Enchanted Handle. Tempered Cast крафтиться з Prismatic Ingot, Cloth, Leather, Gypsum Orb, Азот. Що це за нові матеріали? Давайте на прикладі розглянемо. Prismatic Cloth крафтиться з Phoenix Wave, Spin Wave Cloth, Weary Wave. Доступно 10 штучок на добу. Тепер на крафті можна буде норм так заробити, як я бачу. Така ж схема із інготами і з Leather. Пододавали тут багато нових матеріалів. Виглядає гарно, але я пам'ятаю, що розробники обіцяли зробити крафт легшим. Може, вони мали на увазі якраз апгрейди, а не сам крафт. Enchanted Hand крафтиться на Outfitting Station. Матеріали: Prismatic Ingot, Planks, Leather, Gypsum Orb, Азот. Та ж сама схема. І ось ми скрафтили Weapon Matrix. Повертаємось до Гіпсум кільн. Артефакти. Обираємо зброю, додаємо перк і апгрейдимо.
Також у Гіпсум кільн я знайшла flail. Для крафту необхідно Гіпсум Orb та Dark Matter. З оновленням з'явиться багато додаткових матеріалів. Для того, щоб проапгрейдити шмот, можна буде це робити на Гіпсум кільн, додавши бажаний перк. Тепер максимальний ГС речей 700, додалися артефакти, речі з Magnify. Також змінився інвентар, він розподілився на Combat Equipment, Tools, Bags та інструменти, Mount Equipment. На сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, коментар та задонатити на розвиток каналу.